Хвилиною мовчання вшанували пам'ять медиків, що загинули під час російсько-української війни в Ужгороді. У пам'ять про загиблого водія Ужгородської екстреної медичної допомоги Ференца Сімйона колеги організували автопробіг швидких. Водій Віктор Рего розповідає, разом із Ференцом працював близько 30 років.
Практично безвідказна людина, добродушна, ну, нічого такого. Що не попросиш, нічому не відказує, піддержить, веселий. Один позитив. Я думаю, ці заходи важливі не тільки для медиків, і повсюди люди, щоб більш знали, наскільки це має значення для робітників, для оточуючих.
Для нас він був Феріко, наш Феріко. Кремезний, але його уявити Феріко, коли він такий кремезний, спокійний, така благородна обличчя, там лише глянути і вже було видно душу тут. Настільки і спеціаліст своєї справи, культурний, вихований, розумний, з півслова, небагатослівний. Там один погляд, півслова, Феріку так, Феріку так, що ще? Пару слів, один погляд, бо при хворих і не можеш все говорити, чи в родичів, чи на вулиці, коли аварія або щось.
Ференца Сімйона призвали на військову службу в листопаді 2023 року. Під час виконання бойового завдання поблизу Авдіївки на Донеччині 5 лютого 2024 року він загинув, каже його колега Марія Славік Бабедорич.
І коли вже узнали, звичайно, тепер плакати хочеться. А коли швидка наша їхала, то супровід і по місту з сиреною, і люди на вулиці на коліна ставали по проспекту і плакали. То, знаєте, час пройшов, а тяжко. Як казав Вітька, його друг, бувають, але, мабуть, рідко. Це людина з великої букви.
Приєдналася до загальноукраїнської акції пам'яті полеглих медиків, які загинули внаслідок російської агресії, і яка буде постійно відмічатися дата 10 липня. Сьогодні в честь нашого бувшого працівника Сімйона Ференца пройде проїзд по місті Ужгороді.
Сергій Чернишов, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.